Вітаю вас, малята! Наша природа дивовижна та неповторна. Щоб краще її пізнати, пропоную розглянути ось таку рослину.
У вінку, в зеленім листі, у червоному намисті вдивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це? Так, це калина. Калина – це кущ. Калина символізує материнство. Кущ – це мати, цвіт і ягоди – діти. Калина – символ рідної землі, батьківської хати. Калина гарна у будь-яку пору року. Навесні вона квітне пишним білим цвітом. З настанням літа кущ калини вибирає соловейко для своїх чарівних пісень. Восени калина вкривається розкішними кетягами яскраво-червоних ягід і жовто-багряним листям. Ягідки калини всю зиму будуть годувати тварин і птахів. В ягодах калини можна знайти кісточку. Вона не кругла, як у вишні, а пласка. Що вона нагадує? Вона нагадує маленьке серденько. Ягода, кора, цвіт калини мають лікувальні властивості. З них готують чай, варення, які лікують від застуди.
Я сподіваюся, що коли ви вийдете на прогулянку, ви з легкістю впізнаєте кущ калини та розкажете про нього своїм близьким та друзям.